Вітаю вас, добірне товариство, у себе на каналі. Ну, знову ж таки, доопрацювання чужої ідеї, компіляція. Ну, я це просто доопрацював, те, що придумали інші, але, можливо, це буде комусь корисно. От. В чому справа? Мені треба, от хто бачив мій, значить, ролик з презентацією цього столу, я казав, що треба, ну, там ремонтував акумулятор до Шуріка, і, ну, в процесі цього ремонту мені знадобилося силікон, герметик у невеликій кількості. От. Я побачив, як це роблять в Ютубі, ну, на іншому каналі. Чомусь не пам'ятаю. Ну, якщо згадаю, то я вкажу це діло. Там ідея заключалась у тому, що із великого картриджа треба передавити силікон в будь-який шприц за кількістю, яка вам потрібна, там 20 кубиків, 10, 5 і так далі. От. Ну, добра ідея, але вона, ну, автор не додумав, я так розумію, принаймні я цього в нього не побачив. Як зробити так, щоб у основний картридж не попадало повітря? Тобто він закручував, так, наскільки я пам'ятаю, значить, цією воронкою, от, і все. Так от я <laughs> взяв ідею від заправки картриджів принтерів, тобто от просверлив оцю дірочку, діаметр її 5,8 мм, встромив туди от оцю частину голки, отак. От, запресував її за допомогою шприца і затулив її поршнем від інсулінового шприца. І тому от, ну так, отака вийшла герметична, значить, пробка. Тому, якщо вам це сподобалося, користуйтесь, розвивайте ідеї, в тому числі й чужі, не цурайтесь нічого. Ну, якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ідей ще багато. От. Для тих, хто користується мобільною рацією, нагадую, поспілкуватися зможемо у Каналі MelyOrator. Заходьте, ну, орієнтовно після 20-ї години. Ну, всім удачі, до побачення.